Я сам, звісно, в такі легенди не вірю, але чого на світі не буває.
Виявилося, що я обрала ледь не найотруйнішу рибу у світі. Все тіло цієї риби обтицяне отруйними колючками. Якщо в морі на неї випадково наступити, то можна і загинути. І креветки фламбе. Спасибі. Фламбе – це такий кулінарний прийом, коли страву обливають міцним алкоголем і обпалюють відкритим вогнем. У моєму випадку, наприклад, у нікуди вилили дорогі.